Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! У нас просто шикарна погода. Цілий тиждень от і не жарко, і не холодно, сонячна, гарна погода. І рад працювати, але не виходить, друзі. Трішки проблема з спиною, з попереком, і останні 2 дні то взагалі ледве тягнув ноги. Ну, трішечки попив таблетки і йду на поправлення. Значить, що цього тижня встиг я зробити? Встиг небагато, роботи було багато, але домашніх робіт встиг не дуже багато зробити. Але нічого. Коротше, вдалося мені за цей тиждень зварити отакі ворота. Оце буде ще такий пройомчик під фіртку, щоб не відкривати половину воріт. Ну, все гарно відкривається. Так, отак підпер я, щоб ворота трималися кучі. Все виставив, бачите, під васервагу, все рівненько, гарненько. І отак легесенько все відкривається. Ну, звичайно, буде потрібно оці всі кути підсилити, так як ворота мають 2,37, якщо не помиляюся, ну, якось так, то потрібно буде підсилити. А так що ж, метал вже весь пішов, ще хвіртку зварити залишилося. І усілякі там замочки потрібно буде теж доробити. Ну і в принципі усе. По периметру отак я це все обварив, отаку дав профільну трубу і зверху, і знизу, і будемо цепляти бляху. А так, в принципі, більше не встиг нічим зайнятися. Гарна погода, але потрібно трішки полежати. А сьогодні, думаю, все-таки стану з ліжка і поїду вам покажу сою. Подивимося на сою. Так як вона вже по ідеї вегетацію повинна завершувати, то подивимось, в якому вона стані. Тим більше, я думаю, за 2 тижні ми її, напевно, що розпочнемо збирати. Тому що ж, зараз прямуємо в поле. Значить так, друзі, їдемо, подивимося на одну ділянку, на якій я, ну, довгенько вже не був. В принципі, щось туди цього року я не заїжджав. Значить, соя у мене сіялася, виходить, в різні 4 періоди було сівби. Це 26 квітня, 28 квітня, 4 травня та 8 травня. Чому так? Тому що різні ділянки розкидані в різних частинах, так би сказати. І самому, звичайно, це все не встигаєш зробити. От, то зараз поїдемо, подивимось, що у нас є.
Так. Вискакуємо на трасу. Переважно у мене все, друзі, соя Аполло. Ну і, звичайно, є одна еліта Олдхем, супереліта. Хтось говорить, що супереліти в нас нема і еліти сої ГМО. Ну, тут, як сказати, скажу так, в нас в Україні все можливе. Все можливе, і деколи те, що кажуть, тільки може бути десь за кордоном, буває і у нас. Так, ну, майже приїхали. Дорога хороша, то швидесенько примчалися. Бачу вже агропідприємство. Тут була пшеничка, то все задискували. І, по ідеї, навіть щось посіяли. От, їдемо, друзі, на цей гектар. Ну, тут не гектар, 92 сотика, де минулого року я сіяв, показував, коли купив зернову китайську сівалочку ДТЗ. Тут був такий, знаєте, перший експеримент цією сівалкою. Так, ну що, друзі, приїхали, як мій знайомий каже, тягни старі кості. <laughs> Ой, помалу витягуємо. Ну що у нас тут? У нас тут соя Аполло. Значить, 4 травня. І що ми бачимо? Ми бачимо, що вона повним ходом ще у нас вегетує. Ну, цікаво, цікаво. Це агро підприємство вирощує сою. Ну, скоріш за все, це рання якась соя, тому що вона вже поборіння пішло. Вже поборіння пішло. І от в такому стані ця сойка знаходиться. Бачите, такі рослинки. І тут я б не сказав би, що щось таке прямо дуже цікаве. А пізніше, знаєте, от ці великі агрохолдинги, ті, хто має багато дуже землі, кажуть, ви подивіться, як дядько з села, як малий фермер, не доглядає за посівами. Знайдуть, знаєте, таку якусь ділянку, де дійсно вона негарно оброблена, людина просто не старалася, посіяла і думає, а по-любому ж буду мати я врожай, що з цього буде. І дискредитують, так можна сказати, малого фермера. А малого фермера, друзі, от така стоїть соя. От порівняйте оцю низесеньку сойку і порівняйте оцю доглянуту сою, сою Аполло. Так, ну що, вона ще вегетує, друзі. Бачите, які вона кучері накидала зверху. Оце, друзі, п'ята частина вашого прибутку. Коли вона отакі китяги накидає зверху, то значить у вас все добре і ви все правильно зробили. Значить, давайте вирвемо одну рослинку, любу рослинку.
І подивимось, що вона нам показує. Вирвемо якусь таку більш слабшу, не будемо виривати аж сильно потужно. Бачите, минулого року тут був хістік, і цьогоріч бактерії працюють, і вони у нас розові. Так, показую, бачите, вони працюють. Так, ну що ж, друзі, обірвав від листя одну рослинку. У нас усі отакі стоять рослинки, ну і дуже багато стоїть, ну через одну, через дві стоїть, значить, гілкованих дуже багато. Ну, я вирвав таку, знаєте, посерединці рослинку. Зараз порахуємо, скільки в нас бобів. Раз, два, три, чотири, 50. Значить, маємо 50 бобиків на такій рослинці. Це середньостатистична рослинка, тому що є дуже багато, друзі, гілкованих рослин. Та й одинарні, в принципі, стоять всі от такі обліплені зверху бобиками. І це чудово. Це значить, що я все правильно зробив і вчасно, і, звичайно, природа дала нам опади, тому верхній ярус налився, і саме головне, що нижній ярус у нас закріплюється на висоті десь 10-12 см. Тобто для комбайна це буде дуже добре і втрати у нас будуть мінімальні. Давайте вирвемо рослинку аграрія великого холдинга і подивимось, які там у них справи. Тут рослинки взагалі збіднені, ну просто нікудишні. Так, давайте якусь виберемо ще таку найкращу рослину, бо ж навіть немає що вибирати. Можливо, оця. Так, рослинка буде така показова. Це ще не сама бідніша рослина, і показую. Бачите, рослинка агрохолдинга, рослинка моя. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 бобиків і 50. Це поле, за яким мав би агрохолдинг доглядати, тому що там є куча бабла, дуже куча бабла, і держава ще дає дотації, то чому ж не доглядати за полем? А це простий дядько села, який любить свою землю, любить в першу чергу, не думає про бабки, а любить свою землю. І маємо отакий показовий результат. Тому ті, хто в агрохолдингах, не розказуйте, що там потрібно в малих оцих фермерів це все діло позабирати, тому що вони не доглядають за полями. Все ми доглядаємо, і в нас от такий чудовий результат, показовий результат на кожній рослинці. От такі китяги на кожній. І ще навіть, бачите, ще зав'язується. Коротше, 4 травня, і вона тут вегетує.
Добре, тут усе, в принципі, зрозуміло, тому прямуємо на слідуючу ділянку, посіяну 28 квітня. Так, ну що ж, друзі, приїхали на ще діляночки. Тепер вони тут вже невеличкі у мене, получається. Оця така діляночка 14 соток невеличка. Посіяна вона, друзі, 28 квітня. Ну і сусідня теж діляночка, зразу по сусідству, теж 28. Ну, коротше, на цій всі такі, знаєте, площах, то у мене кругом одинакове число посіву 28 квітня. Соя у нас, звичайно, достигає, але ще, так, знаєте, трішки нерівномірно, десь долинка, десь підвищення, і буде це все не так, як потрібно достигати. Але нічого, соя у нас тут хороша. Посіяна, нагадаю, уся моя соя на міжряддя, друзі, 20, якщо бути точним, 8 сантиметрів. Це не широке міжряддя, але не суцільний висів. Чому так сіяв? Було в мене невелика кількість сої, а потрібно було все засіяти, тому сіяв так. І що у нас виходить по 28 міжряддя? А виходить, ну, якось отак. Це все обліплено красиво бобиками, соя Аполло, і до самого верху, і вверху у нас отака красива картина. Звичайно, це все ще буде точніше достигати. Ну, я думаю, так ще з 3 тижні. Швидко ми це все ще не побачимо. Хоча, я думав, буде пошвидше. Бачите, які крупні біб, ну він, звичайно, зменшиться ще в 2 рази. Тут рослинки трішки понижчі, але теж хороші рослинки. У нас цих бактерій немає, але 46 бобів на рослинці присутні. Це все трієчка і є двієчок також досить багато. Ну, все рівно така соя, я думаю, в будь-якому випадку 25 центнерів покаже. До речі, друзі, напишіть, хто у мене брав на посів сою. Такі люди були, небагато, правда, тому що була в мене обмежена кількість на посів, але я калібрував 2 рази. Тобто 2 рази через віялку я переганяв для того, щоб отримати максимально важке насіння на посів. Тобто максимально якісно відібрати. Напишіть вам, як моя соя Аполло. Тому, друзі, такий результат.
46 бобиків на рослинці. Ну, звичайно, це не на кожній, десь менше, десь більше. В середньому, думаю, 35 буде. А це вже чудовий показник. Тому що ж, їдемо на саму першу ділянку, яка була посіяна 26 квітня. Подивимось, які там справи. Ну що ж, друзі, це сама перша ділянка, яку ми з вами сіяли. Соя Аполло посіяна на 28 міжряддя, 48 кг на гектар 26 квітня. В такому вона зараз стані знаходиться. Десь ще стоїть трішки зелена, десь уже стоїть жовтенька. Ну, в цілому вона потрішки достигає, і це різниця в посіві лише 2 дня. Ну, це дуже небагато. 2 дня різниця, і вже рослинки, ну, зовсім по-іншому виглядають. Хоча ще до повного дозрівання ще далеко. Отакі бобики, друзі. За ню я дуже переживав, так як у нас пішли заморозки. Прямо до 10 травня були заморозки навіть до -1. Ну, вона витримала. Витримала. А якщо витримала, то щось вона нам покаже, якийсь результат. Подивимось, який це буде результат. А поки соя як і така, так і отака стоїть коричнева. Соя, чекаємо, дай Бог дочекатися жнив і зібрати. Ну, бачите, тут трішки по краях вона підгоріла і дуже така дрібнюсінька. Ну що ж, друзі, зараз ще заїдемо на сою Олдхем, подивимося. Ну, перед цим, як ми до неї доберемося, то вирішив ще заглянути, що тут у нас з люцерочкою. Три укоси я вже взяв, і як бачу, що у нас люцерна росте і за місяць її <laughs> далі прийдеться косити. Тобто десь в середині вересня, ну, на початку вересня, можливо, вона далі буде готова, так як вона вже висотою сантиметрів 25. Коротше, росте. І тут також соя на запущеній ділянці, яку я виробив. Також Аполло посіяна, значить, отам вже виходить 28 міжряддя, а тут залишки декілька кілограм залишалося, там 10 чи скільки, то досівав сплошним висівом, висівав все, коротше, що у мене є. Ну, тут ще вегетація продовжується. Це у нас отакі красиві листки здорові і отакі грона сої поверху. І це чудово. Це дуже чудово, що так є. Головне, звичайно, щоб ще була ціна, бо врожай це, звичайно, добре, а ціна то ще краще. Ну що ж, друзі, прямуємо на сою Олдхем. Завершальна на сьогодні соя, яка була посіяна 8 травня. Саме пізніше я її сіяв, тому що Тут у нас люблять бути приморозки. Ми називаємо оце все діло болотом. Тут така низина, колись добували торф, і тут люблять бути приморозки. Значить, показуємо. Соя Олдхем Супер Еліта. Тут я показував, що мені трішки її поприминали. І отак вона, друзі, виглядає. Повним ходом, повним <laughs> приповним ходом вона вегетує. До речі, покажу, бачите, що позаминали, які великі стовбури. Ну, хоча тут ще щось і буде. По краєшком комбайн пройдеться і трішки позбирає. Так що в нас по сої Олдхем? Тут стоїть, так як я говорив, ліс прямо. Вона здорова, висока. І вона накидала нам і зверху бобиків, і посерединці, і внизу. Ну, коротше, бобів тут теж непогано. Зайдемо зараз всередину, подивимось там, де у нас були просіви. Ну, тим часом, поки йду, то показую, що соя тут досить, та не досить, <laughs> а вона висока. І вона верхній ярус отак, бачите, обліпила. Красиво. Тому я думаю, що тут буде цікавий результат. Тут у нас, де просіви, бачите, є лобода. Це не дуже добре, тому що це все, звичайно, напевно, в комбайник попаде. Але що маємо, то маємо. І у нас на просівах повиростали отакі, друзі, дерева. Бачите, дерева товщиною ще товстіші, ніж мій палець. І обліплені просто <laughs> сумасшедшою кількістю бобів. По 4, по 3, та де є по 2, але гілкування тут просто шалене. Ну, коротше, рослинок, не рослинок, а бобів тут куча. І це на кожній такій рослинці, де у нас куча простору. Все <laughs> обліплено, напевно, штук поза 100 на кожній з рослинок. Тому будемо, звичайно, тут це все обмолочувати, бо ж гріх таке діло не молотити. Я обов'язково вирву одну і заради цікавості ми з вами порахуємо, що на таких посівах рідких, просівах, точніше, у нас може бути. А так, в цілому, соя у нас отака височенька, не то слово, отака висока. Соя виросла по груди. Соя супер еліта Олдхем. Кому буде потрібно на насіння, то, звичайно, коли це все діло позбираю, то будемо як її собі лишати, так і будемо продавати.
Отакий фон. Далі не буду просто, друзі, йти. Вона висока, красива і накидані грона зверху отакі. Це все ще росте і буде ще достигати не швидко. Так, ну і давайте якусь ми рослинку одну таку вирвемо, винесемо її і подивимось, що там у нас є. Тільки виберемо, звичайно, не якусь там супер-пупер, а таку послабшу. Так, все, вибрали. Несемо, ну і, звичайно, ще на зріджених посівах також вирвемо, подивимося, що може бути, коли в тебе просіви або просто мінімальна кількість висіяної сої. Так, ну що, друзі, маємо дві рослинки з цього поля сої Олдхем діляночки. І маємо одну нерозгалужену рослинку, на ній є 46 стрючочків, чудових, гарних стрючочків по 3, інколи збираються по 4 бобика. Це середньостатистична рослинка на цій ділянці. Є крупніше, є трішечки менше, але переважно отака ось ця соя. І це прекрасно. І наш просів. <laughs> І наш просів, друзі. Оце, щоб ви розуміли, я спеціально обривав усі листочки, навіть де, можливо, пару бабаків згубив. Оце одна рослинка. Як бачите, гілячки однеї я повідламував, як тягнув. Так ще гілячки на ній трималися, не ламалися. Стовбур, корінь як цукрового <laughs> буряка. Значить, на ній, друзі, є 360 бобів. Це на рослинці, де є просів. Тобто у нас 300, 300-350 на кожній з рослинці, де у нас є просів. От і думайте, гадайте, дає нам такий експеримент, наші якісь там невірні вчинки, і природа дає такий експеримент, що варто над ним задуматися. Ну от, якщо взяти один просто стовбур посерединці, де бобиків наліпило, то тут, якщо не помиляюся, 96 бобів, лише посерединці. Ну і ці всі гілочки, які примикали, також мають по 30, по 50 бобів. Тобто 360 бобів на одній рослинці і на такій нерозгалуженій 46. Тому, друзі, звичайно, краще мати таких 5 рослинок на метр і в сумарній там кількості, до прикладу, там 1700 чи скільки бобів, ніж мати отаких 10 і сумарній кількості там 460. От такий у нас експеримент і отака соя Олдхем.
Супер еліта, чудова соя Олдхем, яка, надіюся, порадує мене і вас своїм врожаєм. Ну і, звичайно, це все, як будемо збирати, я вам покажу, розкажу і поділюся, саме головне, цифрами, що у нас там вийде. Ну, а на сьогодні, я думаю, буде усе. Усе, що хотів, вам показав. Соя Олдхем стоїть висока, красива, ну і, звичайно, з бобиками. Тому, друзі, таке сьогоднішнє відео. Трішечки розминаємо поперек, спину, ноги і так далі. Надіюся, воно вам було цікаве тим, хто любить щось таке вирощувати. І показав сьогодні вам сою в різні періоди сівби. Це з 26 квітня по 8 травня. Отам соя Олдхем. Це саме пізній посів у мене получився. Тому що ж, друзі, як завжди, ставимо вподобайочки смачненькі, підписуємось на канал. Ну, а будуть, друзі, якісь запитання, то пишіть в коментарях. Ну, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.